Знов починається весна, знов починаються дива. Із краю кураю пташок викликаю, летіть, жайворонки, до нашої сторонки. Так з настанням весни люди закликали птахів повертатись додому, до рідного краю. Сьогодні, малята, я хочу познайомити вас із цим святом. В цей день вважалося, що із вирію прилітають 40 видів птахів, і тому це свято називається Сорочини. Господині у цей день випікали обрядове печиво у вигляді жайворонків. Чому саме жайворонок? Тому що вважалося, що вони самими першими повертаються із вирію додому. Випікали жайворонків з крильцями, з хвостиком, очі робили із ягідок калини або родзинок, або із насіння яблук. Господині випікали 40 булок у вигляді пташок. Коли мама діставала жайворонків, то вона клала їх або на бубличок, як у гніздечко, або нанизувала на гілочку вишні. Вважалося, що жайворонок єднав людей з Богом, високо літав та просив про добробут людей. Дітки брали ту гілочку вишні з жайворонком, вибігали на вулицю, піднімали його високо-високо, щоб дістати до Бога. Пізніше випеченими птахами дітлахи могли поласувати, а дорослі вони залишали їх на плодових деревах для того, щоб отримати гарний врожай, задобрити птахів, які прилітають із вирію. Потім усі дорослі й малі збиралися співати веснянки. Із краю кураю, пташок викликаю, летіть, жайворонки, до нашої сторонки, спішіть, ластів'ята, до нашої хати, весну зустрічати, зиму проводжати. Ось про таке цікаве свято мені сьогодні захотілося вам розповісти. Малята, як воно називається? Свято Сорочини, вірно. Сподіваюсь, що ви з мамами також спечете жайворонків та будете закликати птахів до рідного краю. А на сьогодні все. До нових зустрічей, мої любі малята!